Здоровенькі були! В цьому спонтанному відео я вам розкажу про те, як можна взяти квиток, якого немає. Поїхали! Отже, закортіло мені поїхати у місто Рівне із міста Полтави. Знаю я про те, що є поїзд Харків-Ковель, який курсує в цьому напрямку по парним дням, тобто буде виїжджати завтра. І шукаю на нього квитки. Полтава, Південна, Рівне. Завтра. Місць немає. Давайте подивимося. От він, поїзд Харків-Ковель. Давайте подивимося місце із станції попередньої або до станції наступної. Чому ми так робимо? Тому що Укрзалізниця на станції або на групу станцій вводить певну квоту, тобто обмеження по кількості проданих квитків. Тому, наприклад, щоб не купили квитки, умовно кажучи, на весь поїзд з Полтави до Рівного чи до Луцька до Ковеля, а з Харкова до Ковеля вже ніхто не купить і з Харкова до Полтави поїзд проторохтить пустий. Ну, як приклад. Отже, бачимо, що квитків немає. Давайте подивимось із Харкова. З Харкова квитків немає. Давайте глянемо, що тут за станції. Є зупинка у Люботині. Шукає квиточки. Нема квитків. Окей. Повернемо Полтава Південну. Давайте подивимося, що в нас є за станцією Рівне. Ну, до Ковеля, до кінцевої квитків немає. Давайте подивимося Ківерці, Луцьк, Рожище. Ківерці. Немає. Луцьк. Немає. Рожище. Немає. Ще там була така станція Голуби. Немає. Ну немає квитків і все. Ну, п'ятниця. І цим все сказано. Останнє, що ви можете спробувати знайти, це квитки від станції, яка знаходиться, наприклад, десь поруч з вами, або з потрібною станцією, наприклад, з Полтавою або з Рівнем, і там вже дістатися або електричками, або автобусом тощо. Наступна зупинка після Полтави Південної – це була Нові Санжари.
І що ми бачимо? З Санжар є квитки. Супер! Тому що до Санжар можна дістатись електричкою, якщо трошки важче, можна дістатися автобусом саме до станції Нові Санжари, оскільки вона розташована трохи далі, ніж самі Нові Санжари. І що ми маємо? Звичайно, не найкращі місця, але ось це 46-те, ну, боковушка, ну, хоча б не біля туалету. Якщо врахувати, що це п'ятниця, то супер навіть, що ми знайшли цей квиток. Я мандрую зазвичай економ-тарифом, без постілі. Знімаю відповідну помітку. Окей, Санжар у Рівне у нас є квиток за 200 гривень. Давайте подивимося, а раптом на цей же поїзд є квиток і до Санжар. Ну, забігаючи наперед, скажу, я вже цю процедуру пройшов, але коли я перший раз це провів, то, звичайно, результат був цікавий. Є на цей же поїзд Харків-Ковель два плацкартних квиточки. Та вже неважливо, яке місце. Звичайно, що без постілі. В кошик. Отже, що ми маємо? Ми беремо квиток на поїзд, якого по факту немає. Ми їдемо за 32 гривні з Полтави Південної до Нових Санжар в вагоні номер 13. Виходимо в Санжарах з поїзда, заходимо в шостий вагон і їдемо далі у Рівне за 250 гривень, ну якщо із постілю за 300 гривень. Якби ми вздумали їхати автобусом чи маршруткою, то вартість перевалила, ну, за 500 гривень, можливо, навіть 600. Не знаю. Чесно, не знаю. А давайте, до речі, провіримо. Полтава Рівне на п'ятницю. Квиток 500, 530, 437 гривень, 600. Тому, якби приспічило їхати автобусом, по-перше, це не так зручно, як поїздом, по-друге, дорожче. Тому я вважаю, що лайк під цим відео заслужений. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про наступні відео, в тому числі і на транспортну тематику. До нових зустрічей!